Бачили? У нашому інтернет-магазині MinPrice у продажі вже є смарт-годинник версії Ultra в комплекті з двома ремінцями оранжевого та чорного кольору, фірмовий годинник WuW, моделька G нуль дев'ять. Його можна знайти на нашій інстаграм-сторінці. І від сьогодні у вибраних сторіс, а це ось тут у кружечках, можна переглянути повний відеоогляд цього годинника, технічні характеристики, функції, як він підключається і так далі. Хто повністю уважно перегляне відеоогляд, знайде промокод та повідомить його нам в Директ при замовленні, отримає знижку двісті п'ятдесят гривень при замовленні цього годинника або міланську петлю на вибір у подарунок. Отже, давайте розпочнемо наш детальний відеоогляд і розпакуємо та подивимось комплектацію цього годинника. Розпочнемо з упакування. Запакований він у нас в ось такій коробочці, оригінальний від фірми WuW, моделька G нуль дев'ять, з можливістю прийому дзвінків, ес ем ес та сповіщень, управління музичним плеєром, вимірювання пульсу, тиску, рівню кисню в крові і так далі, геопозиція, вимірює кроки, калорії, пройдену відстань в кілометрах. Ось така коробочка у нас, давайте його розпакуємо. Також приблизні параметри цього годинника, технічні характеристики – це розмір екрану два нуль два дюйма, батарея у нас триста двадцять міліампер годин і працює на протязі сімдесяти днів. Залежить від кількості функцій, які ми використовуємо. Розширення екрану триста двадцять на триста дев'яносто п'ять, сенсорний екран, три робочі кнопки у цьому годиннику, оперативна пам'ять сто двадцять вісім мегабайт, заряджається за дві-три годинки і водонепроникний на ай пі шістдесят сім. Тобто мочити його не можна, можна лише ходити під дощем або приблизно мити руки, коли він одягнений на руку. Давайте його розпакуємо, більш детальніше оглянемо. В комплектацію цього годинника у нас входить ось така гарна коробка, запакована в блістері для того, щоб не вимазувалась. Це свідчить про те, що підходить чудовий варіант як для себе, так і на подарунок. І всередині ми бачимо годинник з оранжевим ремінцем, ось такого типу. Далі у нас йде сам годинник і ще один чорний ремінець. Змінний ремінець сорок два сорок чотири міліметри. Підходять як металеві, силіконові, нейлонові, тканині і так далі. Далі у нас інструкція і зарядка. Зарядка безпровідна. Ось так виглядає сам годинник з екраном два нуль два дюйма на сенсорному управлінні з трьома робочими кнопочками. Спортивні режими вмикаються саме на цю кнопочку. Є динамік, мікрофон. Вони тут якісні, можна здійснювати дзвінки. І давайте відразу одягнемо ремінець змінний сорок два сорок чотири міліметри. Сюди підходять будь-які ремінці, навіть міланська петля.
Ремінці класно залягають у рейку і ось так не люфтять, не випадають, тому ваш годинник не буде згублено. Дуже класно запрягаються ремінці, головне їх запрягати правильно. Короткий над екраном, довгий під екраном. І давайте попробуємо його вмікнути. Зазвичай всі годинники, коли вони запаковані, вони йдуть розряджені, тому ставимо його на зарядку, чекаємо, поки зарядиться, і продовжуємо наш відеоогляд. Обов'язково заряджаємо блочком п'ять вольт один ампер, як це прописує наша інструкція, і ставимо на безпровідну зарядку. Поставили годинник на зарядку, і як у оригінальних є показ залишок заряду або стан заряджання, зараз нуль відсотків годинник заряджається, і екран у нас ось так перевертається в горизонтальне та вертикальне положення. Також в годиннику діє безпровідна зарядка, ви можете заряджати не лише тією зарядкою, що йде в комплекті, а й ставити на зарядну станцію. І коли ви ставите на зарядну станцію, наприклад, його ось так боком, ви будете бачити стан заряджання, залишок заряду, години і дату. Або, наприклад, якщо у вас станція ось така, то буде ось так видно. Після зарядки годинника, в першу чергу нам потрібно його підключити, а перед цим ми заходимо в меню, налаштування, кнопка Language і змінюємо, ставимо українську мову. І ось тепер можемо підключати годинник до нашого телефону. Підключається годинник WuW J нуль дев'ять до айфонів та андроїдів через додаток. Як знайти додаток? Додаток можна знайти або у самому годиннику, або в інструкції, або на коробці по кю ар-коду. В інструкції додаток у нас називається ось так, зараз покажемо. H D Fit Pro. Скачуємо його через Play Market для Android або iOS. Або можемо просканувати в самому годиннику. У нас також є, можемо знайти кю ар-код. Давайте його постараємося знайти. Ось так, відкриваємо шторку, скануємо і скачуємо додаток. Найчастіше запитання, яке ми чуємо від наших клієнтів, це як підключити смарт-годинник. Усі смарт-годинники підключаються по одному і тому самому принципі. Потрібно скачати додаток, який прилаштований до цього годинничка, це H D Fit Pro. Ось ми його скачали. Тепер заходимо в цей додаток, натискаємо обладнання, додати пристрій, знаходить наш годинник, натискаємо на наш годинник, підключено. І тепер створити пару, спливаюче віконечко, і дозволити показувати всі сповіщення на годинник, дзвінки і так далі. Дозволяємо. Далі пише відкрити налаштування Bluetooth і підключіть ще одне джі нуль дев'ять. Звичайно. Далі заходимо в Bluetooth.
І у нас має бути ось тут в пошуку нових пристроїв ще одна кнопочка G нуль дев'ять. Якщо в випадку, якщо у випадку ви її случайно не знайдете, то потрібно її увімкнути в ручному режимі. Ось так. Свайпаємо годинник і ось ту, ось цю кнопочку ми маємо вимкнути. Якщо ми вимкнули, це ми вимкнули Bluetooth. Він зараз тут пропаде. Якщо ми увімкнули, наприклад, якщо у вас вимкнуто, ми вмикаємо ось так. І тоді підключаємо на телефоні. Один G нуль дев'ять у нас вже підключено. Це сам годинник. Ось тут має також стояти галочка у нас. І другий G нуль дев'ять у нас також підключено. Має бути підключено два G нуль дев'ять. І це означає, що годинник у нас повністю підключений. Підключається він буквально за дві хвилинки до iPhone та Android. Все дуже легко та просто. Далі, коли годинник у нас підключено, ми можемо зателефонувати і здійснити телефонний дзвінок. Наприклад, натискаємо нуль шістдесят вісім двадцять, двісті сорок один нуль один тридцять сім і кнопка виклику. У нас пішов дзвінок на наш номер телефону. Ось цей телефон. Ось до нас вже телефонують. І ми можемо покласти трубку, вимкнути мікрофон або підняти трубку, наприклад. І під час дзвінка ми можемо зменшити, збільшити гучність, вимкнути мікрофон. І так само ми можемо набрати на годинник. Ось є дзвінок, ми зараз набираємо. І у нас, е, навіть в цьому годиннику підписується ім'я вхідного дзвінка. Воно у вас буде також підписуватись, не потрібно прив'язувати до телефонної книги. Також є телефонна книга, е, журнал дзвінків, де ми бачимо пропущені, е, набрані і так далі. А тепер увімкнемо на телефоні Wi-Fi і запустимо вхідні сповіщення. Зараз будуть приходити сповіщення, ось, наприклад, з Телеграму. І дивимося. Телеграм. Натискаємо і читаємо. У нас сповіщення приходить з часом, датою і ось такі, наприклад, тексти. У нас назва групи в Телеграмі і приходять тексти новини. Так, тепер давайте напишемо Viber.
Ось на Viber ми пишемо, відправляємо. Пішла відправочка. На цей годинник у нас приходять сповіщення з Приватбанк, Монобанк, TikTok, Viber, Telegram, Skype, Нова пошта і так далі, і так далі. Е, наприклад, е, в нас зараз йде сповіщення з Viber на цей телефон, і телефон цей дублює також сповіщення сюди. Ось, наприклад, прийшов Telegram, давайте його прочитаємо, заходимо і читаємо. Як прочитати? Ми можемо це все прочитати, відкривши в нас шторку знизу до верху, ось так. Чик. І тут всі повідомлення наші є, ми їх можемо прочитати. Є різні види заставок. Заставки змінюються, прокручуючи ось так колесе, колесико. Плюс можна ставити свої заставки з галереї. Є у нас ось такі фонові заставки, і плюс можна ставити заставки з додатку. Як це робиться, покажемо в наступних сторіс. Слідкуйте за нами далі. Трішечки не на той Viber написали, тому давайте відправимо повідомлення ще раз на правильний Viber. Ось прийшло у нас повідомлення Viber, і тепер відкриваємо, дивимось на годиннику. У нас також прийшов Viber, який ми можемо прочитати з датом і часом приходу повідомлення. На відміну від дешевих годинників, в дорожчому годиннику ми бачимо, що можемо відкрити шторку ось так доверху, прочитати сповіщення. Шторку донизу у нас є різноманітні налаштування, поставити часи на пароль, підключити ен еф ес і так далі, і так далі. Погода. Далі в нас є контекстне меню ліворуч, ось так відкриваються додаткові ще кнопочки. І коли ми гортаємо вправо, ми можемо зателефонувати, побачити пропущені дзвінки або телефонну книгу зайти. Також можемо підрахунок кроків в калоріях, в кілометрах і в кроках в кількості, виміряти пульс, виміряти моніторинг сну, температуру тіла і додати якийсь свій віджет. В годиннику три кнопки. Нижня кнопка у нас вимикає годинник. Верхня кнопка кругла крутиться, як в оригіналі, змінює або заставки, або ми натискаємо, заходимо в меню. І коли ми двічі натискаємо швидко, то перемикається в види меню. Є ось такий вид меню, він також ось так крутиться, кнопочка у нас збільшується, зменшується, є вібрація годинника. І коли ми швидко двічі натискаємо, змінюється вид меню. Ось такий, ось такий, ось такий, ось такий і перший вид меню. Також у нас є ще зліва кнопка. Ця кнопочка у нас відповідає за спортивні режими. Ми її натискаємо, у нас відкривається спортивний режим. При певній тренувці, хто займається футболом чи пішки, чи баскетбол, вибирає собі, наприклад, баскетбол і займаємося.
Потрібно вимкнути, вимикаємо на нижню кнопочку. Зупиняємо і вимикаємо. Для улюбленців TikTok на цьому годиннику навіть можна поставити лайк і поставити відео на паузу. Наприклад, заходимо в TikTok і у нас пішов лайк. Або поставити на паузу. Збільшувати та зменшувати звук. Як змінити заставку на цьому годиннику? Заходимо в додаток, через який підключали цей годинник, натискаємо ось тут більше. В нашому випадку переклад трішки некоректний, толкайте диск. Тобто диски — це у нас циферблати. І ось тут вони йдуть по групам. Тобто последній даний упрощений мультфільм «Цвет». Ми гортаємо собі, наприклад, вибираємо бізнес, заходимо в бізнес і вибираємо любу заставку. Встановлюємо її на годинник і маємо. Якщо нам потрібно встановити свою заставочку, то ми натискаємо ось тут «Налаштувати», хрестик і вибираємо свою. Також смарт-годинник WuW J нуль дев'ять вміє вимірювати місячні цикли у дівчат, точніше слідкувати за ними. Наприклад, ось ця кнопочка ми натискаємо, ми собі налаштовуємо в додатку, заходимо на титульну сторінку, де у нас вимірюється рівень кисню в крові, моніторинг сну, частота серцебиття, тиск, погода, кроки, калорії, відстань пройдена, тренування різні, рекорди і так далі. І ось здоров'я у жінок. Натискаємо ось тут, і тут вже дівчата знають, як собі все налаштувати. Коли ви тут налаштовуєте, далі дані ви дивитесь на часах. Годинник також має у нас систему ен еф сі. Де він знаходиться, це в додатку налаштовується, заходимо в обладнання, і у нас ось ці дві кнопочки. Кошельок – це платіжна безпровідна система, яка підтримує Alipay і PayPal. На жаль, Приватбанк, Монобанк ще немає, оскільки у нас війна. І ен еф ес на відкриття домофону. Тобто ми ось тут налаштовуємо з частотою тринадцять п'ятдесят шість мегагерц нашу карточку домофону і можемо відкривати двері. Як електронні двері в готелі, так і наші двері в під'їзді. Коли вам потрібно, щоб звук був на годиннику, наприклад, ми дивимося TikTok, чуємо звук з телефона, а нам потрібно, щоб був на годиннику. То ми вмикаємо другий Bluetooth, підключаємо обидва Bluetooth, і звук у нас переходить на годинник. А коли нам потрібно, щоб наоборот звук був на мобільному телефоні, ми просто вмикаємо контекстне меню і вимикаємо Bluetooth. І звук переходить у нас назад на телефон.
Функцій у цьому годиннику ну просто ну дуже багато. Наприклад, є ось така функція. Це у нас журнал тиску, менструальний цикл у дівчат, моніторинг сну, зміна заставок, також калькулятор, такий як у айфона, погода, календар, телефонні дзвінки, журнал дзвінків, телефонна книга, вимірювання кров'яного тиску, ще якісь записи, управління камерою, спортивні режими, їх тут аж тринадцять. Геопозиція, якщо у вас два такі годинника, то ви можете відслідковувати свою другу половинку, по якій вулиці вона переміщується. Голосовий помічник Siri. Ось так, наприклад, це працює, голосовий помічник Siri. Натискаємо, заходимо в меню. Відкрити калькулятор. І калькулятор у нас відкрито. Йдемо далі. Також серед функцій у нас є вимірювання кров'яного тиску, кисню в крові, точніше, заставки, сповіщення вхідних різних ес ем ес, Viber, Telegram і так далі, види меню. Навіть є дві ігри. Одна ігра – це у нас «Літати птахом», і друга ігра двадцять сорок вісім. Сама цікава ігра, яку всі люблять. Далі будильник, управління музикою, секундомір, далі вимірювання пульсу. І в налаштуваннях у нас ще є нагадування про сидячий режим, нагадування пити воду, нагадування огляду, нагадування фізичних вправ, пити таблетки, читати книги і виходити. Наприклад, якщо ви збираєтесь в подорож, ви можете через додаток запрограмувати собі якусь там дату виходу на маршрутку, на поїзд, на літак і так далі. І це ще не всі функції. Решта функцій ви можете зайти, ознайомитися також в контекстних меню. Ось тут, ось тут, або ось тут, або ось тут, або заходимо в додаток HD Fit Pro, де ми підключали годинник, і тут також більш детальніше ознайомлюємося з всіма необхідними функціями. Годинник з робочим мікрофоном, динаміком, трьома робочими кнопками, змінними ремінцями, великим класним сенсорним кольоровим дисплеєм на безпровідній зарядці, з усіма необхідними датчиками для виміру температури, пульсу, тиску, кисню в крові за ціною тисяча п'ятсот гривень є у нашому інтернет-магазині MinPrice в наявності з двома ремінцями. Хто Має промокод, називаємо і отримуємо ще знижку двісті п'ятдесят гривень або додатково металеву міланську петлю у подарунок. Якщо у вас вдруг не приходять сповіщення і у вас, наприклад, Android Xiaomi або якийсь інший телефон, у нас є ще запасна ось така кнопка «Фоновий захист», де ми її натискаємо. І, наприклад, якщо у нас Samsung і нам не приходять сповіщення з Viber, то ми заходимо сюди і ось тут, а, згідно інструкції, налаштовуємо собі сповіщення. Так само можна зробити з Xiaomi, Oppo. Подивитися собі різні тут афішки, сповіщення про повідомлення, що повідомлення всі приходили налаштувати. Ось так. Ви, наприклад, підключили годинник, а вам нічого не приходить. Це не означає, що годинник бракований, це означає, що вам потрібно зайти ось в фоновий захист і ось тут вибрати свою, наприклад, систему Android, і вам Android тут розповідає, як що підключати, і пройти невеличке підключення. Як видалити пристрій? Натискаємо «Видалити пристрій», відв'язати. Ось так, відключили. Далі в Bluetooth видаляємо решту і можемо підключати до іншого телефона.